Шановне товариство, починаємо роботу наших зборів громадян зі створення ініціативної групи з підготовки проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення закону України про землю, проект якого опублікований в газеті Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яким передбачено заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, у тому числі іноземцям. Ви маєте зараз на руках матеріали наші, ви можете ознайомитися з тим проектом закону, який ми будемо прагнути винести на референдум, який ми будемо ініціювати. Отже, для початку хочу сказати, що на збори громадян прибуло і зареєструвалося двісті сорок три громадянина. Відповідно, збори є повноважними, оскільки мінімально необхідна згідно законодавства норма – це двісті чоловік. Відповідно, ми починаємо нашу роботу. Спочатку я коротко скажу про порядок денний, який у нас сьогодні планується. Спочатку ми першим питанням зараз оберемо керівні органи наших зборів, для того, щоб можна було ці збори провести. По-друге, ми, власне, другим питанням ми будемо затверджувати, обговоримо і затвердимо, власне, проект, власне, ми затвердимо доцільність проведення всеукраїнського референдуму. Це друге питання. Власне, тоді ж ми будемо обговорювати його. Пропонується наступна форма обговорення, будуть виступи і будуть запитання, але запитання, будь ласка, є прохання, оскільки ми дуже маємо мало часу, у нас всього лише година на все, тому запитання, прохання формулювати в письмовій формі і передавати в президію. Потім у нас буде питання про затвердження формулювання питання, що виноситиметься на всеукраїнський референдум. І нарешті четверте питання про обрання ініціативної групи, якій доручається організація збирання підписів громадян. Отже, шановне товариство, розпочнемо з першого питання порядку денного. Отже, я пропоную обрати лічильну комісію, яка буде вести підрахунок при голос... під час голосувань в наступному складі. Голова комісії Андрій Руслан, всі його знають, хто не знає, побачите. Другий член комісії Свердел Анастасія і третій член комісії Аронець Олександр. Хто за такий склад лічильної комісії, прошу проголосувати. Хто за?
Е, дякую. Давайте так, хто проти? Є хтось проти? Хтось, є хто, хто утримався? Немає, одноголосно.
Одно.
Є? Давайте. Одна людина утрималася. Для протоколу запиши. Е, значить, наступне питання.
Демократія.
Е, значить, ну, власне, отже, вирішили обрати лічильну комісію в такому складі. Е, передаю слово Юрію Левченку.
Слава Україні!
Героям слава.
Товариство, я пропоную обрати голову наших зборів Андрія Іллєнка. Прошу голосувати всіх, хто за. Хто проти? Лічильна комісія є хтось? Ні.
Нема.
Утримались? Двоє.
Двоє? Двоє.
Так, лічильна комісія.
Е, двісті, двісті сорок один за, е, проти нуль, утримались два.
сорок три.
Значить, повторюю, двісті сорок одна людина за, проти нуль, двоє утримались. Значить, оголошую голову, голову зборів Андрія Іллєнка.
Отже, наступне питання. Я пропоную обрати секретарем зборів Юрія Левченка. Хто за те, щоб обрати Юрія Левченка секретарем зборів? Прошу голосувати. Дякую. Хто проти? Хто утримався? Лічильна комісія.
Нема, нема хто утримався? Нема. двісті сорок три одноголосно, двісті сорок три за, проти нуль, утрималось нуль.
Одноголосно. Добре, значить, тоді ми переходимо до наступного нашого питання порядку денного, до другого. Значить, шановне товариство, зараз у нас переходимо ми до питання щодо доцільне, визначення доцільності проведення всеукраїнського референдуму з ухвалення закону України про землю, яким буде заборонено продаж землі сільськогосподарського призначення. І оскільки у нас заплановано обговорення цього питання, то я запрошую до слова е- заступника голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутата Київської обласної ради Андрія Мохника.
Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні по всій Україні, у всіх містах, обласних центрах, районних центрах, містечках відбуваються збори ініціативних груп щодо проведення референдуму про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Цю ініціативу проявила Всеукраїнське об'єднання «Свобода», враховуючи загрозливу ситуацію, яка складається сьогодні в Україні. Ви, напевно, знаєте, що Верховна Рада України не проголосувала за продовження референдуму, за продовження мораторію на торгівлю землею сільськогосподарського призначення. Більше того, сьогодні в надрах Кабінету міністрів активно йде підготовка проєктів законів про ринок землі і про земельний кадастр, які дадуть зелене світло ринку землі в Україні вже з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Власне, це те, заради чого вони йшли до влади всі ці роки. Це буде апофеозом отої кримінально-олігархічної влади, яка сьогодні є в Україні. Єдине, що сьогодні залишилося в українців, це земля, і в них є бажання цю землю, дорого, до речі, продати будь-кому там, арабським шейхам, якимось демократам з Євросоюзу, єрусалимським козакам і так далі, і так далі. Нацарювати, як ото є в приказці, сто рублів і втікти на захід. Тому що в них вже все там, у них в офшорах є їхні статки, їхні діти навчаються там, вони самі там відпочивають, лікуються, і значна частина, навіть переважну, більш, переважну частину свого часу проводить за кордоном. Їх з Україною нічого не зв'язує, крім того, що вони розглядають Україну як територію тотального грабунку, а українців як людей, яких можна безкарно грабувати. Звісно, це не так, і історія показує, що це не так. Але сьогодні в нас є українська держава, і ми не можемо допустити того, щоб соціальні катаклізми зруйнували і існування навіть цієї держави, в якій українці ще не мають влади. Тому що є дуже багато тих миротворців, як на Сході і на Заході, які би сюди залюбки вперли би свій миротворчий контингент. Ці голубі каски, чи то з Москви, чи то з Брюсселю, чи з Вашингтону, щоб захищати їхні, як вони вважають, національні інтереси. Це все на теренах України.
Тому сьогодні «Свобода» робить отакий запобіжний захід. Ми хочемо, прагнемо і будемо робити все можливе від нас для того, щоб ініціювати цей референдум. Тому що він може бути запобіжником від інших якихось катаклізмів в Україні. Тому що якщо не буде референдуму, якщо з першого січня дві тисячі дванадцятого року в Україні буде ринок землі, то в дві тисячі дванадцятому році у нас не буде євро, у нас буде Коліївщина. Тому що те, що почнеться, це вже навіть не ті вкрадені підприємства, це життєвий простір української нації. Сьогодні це питання важливо ще й тому, що ми бачимо, як багато політичних сил прагнуть на ньому спекулювати. Нам нема що приховувати. «Свобода» в своїй програмі захисту українців, і всі це можуть перевірити і пересвідчитися, завжди виступала проти скасування мораторію на торгівлю землею. А, наприклад, інші політичні сили, які сьогодні теж чомусь раптом прозріли і проводять подібні збори, вони теж, виявляється, усвідомили, що є, існує якась загроза. Ну, наприклад, блок Юлії Тимошенко чи «Батьківщина», партія «Батьківщина». Вони проводять так само збори і кажуть, що вони хочуть продовжити мораторій на торгівлю землею. Ну насправді, товариство, якщо ми побачимо програму Кабінету міністрів «Український прорив», яка була затверджена урядом Юлії Тимошенко в січні дві тисячі дев'ятого року, постанова Кабміну номер чотирнадцять, то ми з вами побачимо, що український прорив в агропромисловому комплексі передбачає запровадження ринку землі, повноцінного ринку землі і торгівлю землею сільськогосподарського призначення для будь-кого. Ми щось не чули, щоб Юлія Тимошенко зрікалася, власне, цих своїх програм, чи то український прорив, чи інших. Навпаки, вони досі десь інколи хизуються, яку гарну програму вони зробили. Насправді це просто все маніпуляції, тому що вони знають, що ця тема є дуже болісною для України. Тому що ми побачили, бачимо в історії, як питання боротьби, війни буквально за землю було чи не основоположним питанням української історії, ну, принаймні на відому нам віддаль. А це сотні років. І тому вони сьогодні на цьому пробують спекулювати, тому що українці насправді усвідомлюють, що земля – це не тільки отой засіб виробництва харчів. Земля – це те, де вони живуть. Це те, що створювало взагалі українську націю. Оті умови, унікальні умови, які існують на Україні. І сьогодні, якщо ми правильно це зробимо, Хай навіть Кабінет, Верховна Рада України не проголосить цей референдум, хай навіть щось буде заважати, але наше завдання – змінити настрій людей, щоб люди побачили, що треба боротися, щоб люди стали і сказали своє рішуче ні торгівлі, спекуляції українською землею. І побачите, це змінить ситуацію. Самі ті олігархічні партії, які сьогодні засідають в парламенті, проголосують за продовження мораторію на землю. Так само, як, може, пригадуєте, не пригадуєте, буквально там місяць тому вийшли вчителі, вийшли під Кабінет міністрів і сказали, що вони вже не можуть так жити і на ті зарплати. І відразу, буквально впродовж кількох годин часу, з'явилась постанова Кабінету міністрів про двадцятивідсоткову надбавку до їхніх заробітних плат. Насправді олігархи бояться. Вони бояться, що люди повстануть. Вони бояться, що люди вийдуть і заявлять про свої права. Вони бояться, що українці нарешті усвідомлять, що вони господарі на своїй землі. І тому ми маємо зробити все можливе, щоб їхні жахи, які є присутні в їхніх снах чи десь в їхніх розмовах, щоб вони матеріалізувалися на практиці. В цьому завдання, і я думаю, що е, наш, наші збори цьому сприятимуть. Слава Україні!